Значить, у нас є стратегічно великий такий новий продукт, можна сказати, напрям для нашої компанії новий. Це, скажімо так, кліматична техніка, а саме теплові насоси. Сьогодні ми подивимось таку загальну презентацію по цьому продукту, що це за продукт, з чого він складається, які в нього основні характеристики, взагалі зрозуміти, звідки ми знайшли саме такий тип продукту, чому саме зараз. Тобто такі базові знання, частково там порівняємо з, альтер... з іншими джерелами. І сподіваюсь, в кінці ми трошечки будемо вже більше мати розуміння, навіщо для компанії ФАДО цей продукт і що з ним ми можемо, скажімо так, привнести в ринок України від нашого бренду. Отже, почнемо. Так. Значить, в нас є взагалі дві групи джерел тепла. Є відновлювальні джерела і невідновлювальні. Ми спочатку роздивимось невідновлювальні джерела і потім відновлювальні. Будемо потихеньку йти далі-далі, ближче до суті презентації. Стоп, стоп, стоп. Значить, перше – це невідновлювальні джерела. Невідновлювальні джерела – це все, що відноситься до генерації енергії з сировини викопної, там нафта, вугілля, ядерне паливо, пелети, все, що ми можемо витягнути, скажімо так, з нашої землі, яке роками там накопичувалося, створювалося за рахунок просто часу і процесів, які нас оточують. Ці всі елементи, вони мають, скажімо так, не дуже довготривалу, ну, вони закінчуються, рано чи пізно вони закінчаться. Тому з кожним роком вони дорожчають, їх складніше видобувати, вони стають більш дефіцитними і так далі. От. Наразі в нас в країні, в нашій і в інших країнах здебільшого використовуються генерація з, там, з ядерного палива, це атомні станції, і всі інші види палива. Якщо ми кажемо про опалення будинку, опалення в нас робиться е, через е, або газ е, напряму, е, якщо в когось там газові колонки вдома стоять, або через електрику, яка вже йде до нас там від е, ТЕЦ, від АЕС. В когось там, якщо, якщо це більш-менш старі будинки, то йде опалення централізоване, це напряму з ТЕЦ йде гаряча вода, яка там підігрівається газом, вугіллям там, чи ще, ще чимось. Далі в нас є другий варіант – це відновлювальні джерела. Відновлювальні – це все, що нас оточує, скажімо так, і ми можемо ним користуватися, ну, умовно, безкінечно. Це в нас є сонце, це в нас є е, ґрунт, е, вода, е, все, що в землі знаходиться, і також ще повітря. Тобто є повітря, потоки повітря, які нас оточують, яким ми, ми теж можемо скористуватися. Знову ж таки, якщо ми кажемо про саме опалення, також ці джерела можна використовувати і для генерації електроенергії. Це можуть бути там вітряки, сонячні панелі, які генерують електрику. Для нас зараз ми розглядаємо саме опалення. Які бувають пристрої, які можуть це, ну, вбрати цю енергію для опалення, це якщо повітря, це теплові насоси повітря-вода. Якщо в нас вода або, ну, там, ґрунти, то це в нас теплові насоси вода-вода, які в нас в воду погружаються, там в якісь е, підземні джерела. І також земля, це теплові насоси земляні, які можна просто в землю опускати контури з рідиною. І просто від того, що у нас земля постійно нагрівається від ядра, ядра, в нас вона не промерзає. Ну, якщо ми не десь там в Сибірі якійсь вічній мерзлоті. От. Ці джерела, вони зараз більше і більше охоплюють е, наш, скажімо так, кругозор. Е, ще й додатково з урахуванням війни. Е, в нас є моменти з тим, що атакують інфраструктурні об'єкти, генерацію електрики, генерацію тепла. Тобто все більше і більше навіть і через війну люди звертають увагу на такі відновлювальні незалежні джерела генерації тепла.
Тобто, щоб бути незалежними і в той час економічними, тому що далі ми подивимось економіку, від чого це все рахується, і зрозуміємо, що майбутнє все ж таки за відновлювальними джерелами. Ідемо далі до розрахунку, про який я кажу. У нас тут є така табличка, вона така, скажімо так, дуже умовна з точки зору там витрат. Тобто це просто ми взяли якийсь стандартний кімнату там, або будинок і порахували, скільки буде різними джерелами тепла зробити собі опалення і скільки це буде коштувати за там одиницю. Тобто в нас є пілетний котел, в якого там є витрата на одну гігакалорію двісті сімдесят кілограмів палет, пілету цих. Тобто ми рахуємо, що нам треба одну гігакалорію. Гігакалорія – це в нас величина, якою вимірюється отримана енергія тепла. Тобто, щоб отримати нам одну гігакалорію, може хтось там дивився в свої платіжки, там у деяких людей прямо написано, там вартість одної гігакалорії така-то. От щоб виробити цю одну гігакалорію, у нас для кожного з джерел є якийсь ресурс, який він витрачає. Тобто пілети у нас витрачають пілети, вони тут у нас двісті сімдесят кілограмів треба спалити, щоб отримати цю одну гігакалорію. Газовому котлу треба сто п'ятдесят метрів кубічних, електрокотлу тисяча сто шістдесят три кіловати на годину треба палити, щоб одну гігакалорію виробити і так далі. Тобто ми зараз кожен подивимося. От. Також у нас є вартість за одиницю. Знову ж таки, тут, ну, по пілетам, може там хтось бачив якісь інші ціни, це я просто взяв, загуглив там один із перших результатів. Скоріш за все, ви можете знайти хтось дешевше, хтось дорожче, скоріше за все дорожче. А якщо це ще й сезон, то це точно буде дорожче. І ми маємо останню колоночку, це вартість в платіжці, скільки в нас буде виходити з урахуванням вартості по кожному з джерел. Тобто у нас пілетний котел, нам треба спалити двісті сімдесят кілограмів цих пілет, вони коштують дев'ять і дві гривні за кілограм, і того дві тисячі п'ятсот гривень за одну гігакалорію. По газовому котлу тут теж розрахунки е, множимо одне на одне, у нас виходить тисяча чотириста шістдесят два. Електрокотел три тисячі гривень з урахуванням того, що в нас зараз вже зробили перший підйом ціни вже стала два шістдесят чотири, це якщо звичайний тариф, і в кого є там нічний тариф, то половинка гривня тридцять чотири. Але треба не забувати, що це і у нас тариф на електроенергію. Вже держава анонсувала, що на протязі там якогось декілька декілька років ми маємо пройти там приблизно до п'яти гривень за кіловат. Тобто тут цифри будуть ще більші. І це треба розуміти, що це, ну, ми, ми до цього йдемо, скажімо так, нас, наздогнати Європу по вартості є така мета, скажімо, нашої держави, тому що зараз всі ці м, ціни на електроенергію, вони у нас дуже, дуже низькі, і через, через що там іноді нас і сварять ті ж самі європейці, що ви там щось просите, а у вас там ціни на електроенергію дотаційні чи ще щось таке. Тобто тут е, треба розуміти, що ці цифри будуть ще зростати. Е, і приходимо ми перше до повітряного теплового насосу. Тут у нас вже з'являються якісь буковки сі о пі три і п'ять. Е, те саме тут є ґрунтовий тепловий насос, також тут з'являється сі о пі три і вісім. Е, це ми пройдемо трошки далі, це в нас ефективність е, теплового насосу. Е, умовно кажучи, на один кіловат електроенергії ми отримуємо три з половиною кіловати теплової енергії. Це такий дуже-дуже середній оптимістичний варіант, але для загального, для загального розуміння це приблизно от такі цифри. І ми бачимо, що на одну гігакалорію нам треба триста тридцять два кіловат-години електрики для того, щоб отримати цю гігакалорію. Такі самі ціни на електроенергію, і ми маємо цифру вісімсот сімдесят шість, якщо це по звичайному тарифу гривень, і якщо по нічному чотириста тридцять три. Тобто тут оці три і п'ять, тобто якщо ми беремо електрокотел, в нього один до одного, треба спалити один кіловат електроенергії, щоб отримати один кіловат теплової енергії. От. Так само це і в грошах. Тобто тут у нас три тисячі, тут вісімсот сімдесят шість, якщо брати по денному тарифу. А далі в нас є ґрунтовий, тут три і вісім, тобто тут відношення ще краще, тут один до три і вісім, майже один до чотирьох. А, тобто тут на одну гігакалорію треба триста шість кіловат витратити, і це буде там вісімсот сім гривень, якщо по денному тарифу, і чотириста три по нічному. Тобто зараз ми бачимо, що от там майже в три рази йде економія між електрокотлом і тепловими насосами.
Ну і також в кінці для порівняння централізоване опалення. Ну, ми беремо за одиницю ефективність один до одного, тобто ми одразу отримуємо там в цих гігакалоріях, ну, прирівняли це до кіловатів, щоб було проще було считати, рахувати, вартість у нас гривня сімдесят три, це там по різних регіонах різні ціни можуть бути приблизно, але цифра у нас тисяча вісімсот тридцять гривень, якщо з таким тарифом, і це знову ж таки буде дорожче, аніж е, в варіанті повітряного теплового насосу чи ґрунтового. От. Е, з такої таблички ми бачимо, що найдорожче опалюватися зараз електрокотлом, е, там далі після нього пілетний йде, потім централізований, газовий котел і вже саме ефективні це все ж теплові насоси. От. Тому ми заходимо в цей, скажімо так, елемент джерел тепла ще і з економічної точки зору. Тобто в нас є перший варіант, через що ми заходимо в цей товар, тому що зараз всі прагнуть енергонезалежності. Другий крок – це економічність з урахуванням того, що ростуть тарифи. От. І далі подивимося ще, які в нас є там плюси-мінуси по цих товарах е- з точки зору, там, наприклад, новобудови. Тобто в нас є е- будинок, який ми хочемо зробити, і для нього нам потрібно е- продумати якесь там джерело опалення. У нас є варіант газовий котел е- або електрокотел. Е- Є, звісно, варіанти, хто там ставить чисто пелетний котел, але зачасту його все ж таки ставлять як допоміжне джерело, тому що, ну, де гарантія, що у вас там будуть завжди ці пелети, буде що спалити. Тобто його можуть ставити як там резервне е, джерело тепла, а якесь основне все одно має бути це таке більш, більш-менш е, незалежне від там, ну, як дрова, наприклад. Тобто в нас два варіанти – газовий котел або електрокотел. Ми ще маємо розуміти, що не у всіх регіонах, не всіх місцях, де будуються будинки, є підведення газу до об'єкта. Іноді це навіть може бути взагалі відсутнє на якесь там селище або там котеджне містечко, і ця функція взагалі може відпасти. І залишиться тільки електрокотел. Але навіть якщо вони є, то нам треба розуміти, які в нас ідуть витрати на всі ці, скажімо так, проєктні роботи. Я взяв з офіційних джерел в основному, там для Київського, для Київської області, які вартості є там на офіційних сайтах по тому, щоб вам просто завести газ або електрику в будинок. Тобто тут є стандартна там проект на об'єкт, якусь вартість, він там, там десь півтори тисячі, там шість тисяч гривень. Врізка в газопровод, теж вона там вартість її якась є приблизна. А це все, звісно, мінімальні цифри, вони дуже відносні, тому що вам по факту, коли там будуть все рахувати, це буде там від місцевості залежати, від того, які там у вас труби є, якщо вони вже підведені, які у вас мережі є найближчі до вашого будинку, як до них підключатися і так далі. І також ми не забуваємо, що, на жаль, в нашій державі поки що не подолали корупцію, у нас є дуже багато неофіційних платежів, тому ми вкладаємо в додаткові платежі, там іноді до двохсот тисяч треба неофіційно комусь заплатити, щоб вам все зробили вчасно і так, як треба, без усіляких там додаткових тяганин, бюрократії і так далі. Те саме стосується і електрики для електрокотла. Якщо у вас іде опалення і будинок, ну, скажімо так, більш-менш великий, то вам потрібно робити більшу кількість кіловат, які за, ну, нормативно вам прописані для будинку. Тобто, якщо у вас треба дванадцять кіловат теплової, теплової енергії, електрокотел вам треба буде там дванадцять з хвостиком, можливо, кіловат. І це зрозуміло, що вам не вистачить стандартного, стандартної кількості кіловат, які розраховані для будинку. Вам треба буде збільшувати. За кожен кіловат вам треба додатково доплачувати. Є ще такі моменти, що якщо у вас буде більше, ніж можливість там найближчої якоїсь підстанції, вам ще треба буде мало не скидатися або самому купляти цю підстанцію, ставити більш товсті кабеля і так далі. Це все буде лягати на ваш гаманець, що в кінці, начебто для дешевого електрокотла або для газового котла може вийти вам в кругленьку суму з урахуванням оцих всіх додаткових витрат на підведення або газу, або електрики. З тепловим насосом у вас частково відпадають такі витрати, як там на дуже велике збільшення потужності мережі, тому що вам, якщо дванадцять кіловат, у вас там один до трьох, то вам треба набагато менше завести на, ну, зарезервувати на опалення електроенергії, скоріш за все, вам вистачить тої виділеної потужності, яка у вас є. Або якщо не вистачить, то там треба буде дуже мало її додатково доєднати. Тобто це ще і на етапі новобудови також дуже, скажімо так, економічно обґрунтований продукт. Звісно, його треба рахувати саме окремо, тому що якщо ми будемо дивитися на загальне встановлення теплового насосу з додатковими там якісь буферні ємності, додаткові насоси і ще щось, то там теж набігає кругленька сума, але ми розуміємо, що ця сума вона може набіжати в котельню, яка буде також обслуговуватись разом з електрокотлом або газовим котлом. Тобто це теж витрати, які ще додатково під'єднуються до джерела. Тобто, якщо ви газовий котел візьмете, вам все одно треба його під'єднати до мережі через якісь додаткові інженерні системи. Так само електрокотел вам теж треба додаткові, і для теплового насосу теж вам треба буде додатково ще й супутні елементи докуповувати. Ми до цього теж трішки далі прийдемо. Так, е, значить, що ми на зараз можемо сказати, що це е, самий перспективний і економічний для опалення джерело, саме тепловий насос. І далі ми будемо розбиратися, що це таке.